Що таке тимчасовий захищений статус? Тимчасовий захищений статус Т З С є формою гуманітарної допомоги, яка надає право певним особам тимчасово жити та працювати у С Ш А. С Ш А має список країн, громадяни яких можуть подати запит на отримання Т З С. Допоки ваша країна у цьому списку, ви можете поновлювати свій Т З С. Якщо країну вилучено зі списку, ви втрачаєте Т З С та можете бути депортовані. Якщо ви отримали Т З С, ви будете мати легальний імміграційний статус у С Ш А, можете отримати дозвіл на роботу у С Ш А, можете отримати дозвіл подорожувати за межі С Ш А. Уряд С Ш А може вирішити призначити Т З С країні через тимчасові умови, такі як активний збройний конфлікт, екологічна катастрофа або інші умови. Немає гарантії того, що країна отримає Т З С, навіть якщо вона зазнає таких обставин. Що станеться, якщо уряд вирішить відмінити призначення Т З С для вашої країни? Особи, що отримали Т З С, мають право залишатись у С Ш А протягом вісімнадцяти місяців, але цей термін може бути продовжено урядом на невизначений час. Якщо уряд вирішує не продовжити призначення Т З С для вашої країни, ви втрачаєте ваш Т З С. У разі, якщо ви не маєте права на інший вид статусу у С Ш А, у вас не буде легального статусу і вас можуть депортувати до вашої країни. Хто має право на Т З С? Для того, щоб мати право на Т З С, ви повинні бути громадянином країни, що призначена Т З С, або особою без громадянства, яка перебувала у призначеній країні до прибуття у С Ш А. Є певний час, протягом якого ви можете зареєструватися або перереєструватися. Для того, щоб бути прийнятим, ви повинні зареєструватися протягом певного реєстраційного періоду або виконати вимоги для запізненого подання документів під час будь-якого продовженого призначення Т З С для вашої країни, а також безперервно перебувати у С Ш А від найближчої дати призначення статусу вашій країні. Якщо ви прибули до С Ш А після дати призначення Т З С вашій країні, ви будете придатні до Т З С тільки у разі продовження дати урядом С Ш А. Ви маєте право на Т З С, якщо ви були засуджені або мали два чи більше адміністративних правопорушень, або проти вас існують кримінальні або пов'язані з безпекою обставини, що не можуть бути скасовані. Підпадаєте під обов'язкові запини, що забороняють надання притулку, приймали участі у переслідуванні іншої особи або займались тероризмом, не відповідаєте вимогам щодо постійної присутності у С Ш А, або не виконали вимог щодо початкової або спізненої Т З С реєстрації. Щоб дізнатися, як і коли подавати заяву, відвідайте наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка al otro lado крапка org слеш інфо. Дякуємо.